Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось нашу нову рубрику «Про що попереджає сон». Написали мені дуже цікавий сон, що приснилось, що дівчина, молода дівчина, спіймала рибу. Рибу сама, велику рибу, дуже е, таку красиву, і вона її спіймала руками. І ця риба просто підпливла до неї, і як щінок до неї пішов на руки. Так як ласковий щіночок. Так, давайте подивимось, що це таке, що це за риба така. Нагадую, що ми дивимось, не, це не сонник, <laughs> це не сонник, це розклад, дійсно, і я в тонкому плані дивлюсь, про що попереджає саме вас, ваш сон. Скажіть, покажіть, що ви можете залишити питання за маленький донат, зроблю розклад. Скажіть, покажіть, про що попереджає вас сон про рибу. Що це таке? Новина, новость. Про те, що негативний період в вашому житті, він завершився, і про те, що хтось вагітний, ну, скоріш за всього, що ви і вагітна, що ви в минулому боялись оцієї ситуації з вагітністю, що не на часі, і ви і зараз налякана, боїтесь, що, за, що так в такий час народжувати це небезпечно і що це саме страшне, що може бути. Але сон попереджає, що цей негатив, який був, то, що ти боїшся, оце, що прилетить по будинку, тут дівчина плаче, що в неї нічого не залишилось, що вона одна і нема де жити. Це завершилось, ну, воно пройде, цей період пройде. Шість меча – це то, що все погане залишиться в минулому, і з опасного міста ти уйдеш. Ось, і це е, карта беременності. Тут також, бачите, ну, тут море і оцей морський мешканець. І це каже, що до тебе йде дитина, і це буде хлопчик. Ось так. Зараз, хвилинку. Свічку гашу. Так, на майбутнє. Попереджають, що не роби поспішних вчинків. Та дитинка, яка до тебе йде, вона дуже гарна, вона дуже здорова, хороша дитинка, дев'ять пентаклей. То, що ти боїшся, що в тебе нема коштів, за що цю дитину вирощувати, ну, піднімати дитину важко в такий час. Тут і, ну, це страх нищети також, що не бійся, гроші дадуть, що Господь дає дитину і дає на дитину. Що ця дитина відкриє тобі шлях до успіху, до коштів.
Це башня, це попередження, що ні, ні, ні в якому разі не роби аборт, бо мис- мис- мислі, такі думки є. Ні в коїм разі ніяких абортів. Будеш шкодувати все своє життя, заробиш негативну карму. Ем, е, т- ну, це як ем, таке випробування, що м, чи приймеш ти цю дитину, чи залишиш ти її. Якщо не залишиш, то ц- ну, карму відпрацьовувати буде дуже важко. Будуть лишення всевозможні. Не роби цього. Не роби ж, е, ну, абортів не треба. Це саме страшне, що можна зробити. Дитина дуже гарна і дуже, ну, така, м, ви е, м, м, як с- м, духовна е, д- д- душа, яка твоя рідна душа, де до тебе. Ви як ем, споріднені душі. Ось, дуже га- Іде помічник дійсно, дуже гарна дитина. Так, що буде на майбутнє, скажіть? П'ять меча, дев'ять булав, карта сила. Ну, дитинка народиться. Паж Пентаклі і так знову підтвердження, що мальчик буде, хлопчик. Е, дев'ять булав. Е, м, Твої, м, як це називається, духи-помощники, предки роду, е, ті, хто за тобою спостерігають, вони дивляться, вони будуть тебе оберігати і м, дивитися, щоб ти не впала, і щоб в тебе було все добре. Дитинка йде така, яка, коли виросте, буде мати гроші, буде. м, Ну, це як в сім'ю йдуть гроші з цією дитиною на цю дитину, але якщо не зроблять аборт, якщо зроблять аборт, як би важко не було, не робіть аборт. Потім будете дуже шкодувати. Тут карта сила вийшла, е, що м, ну, сира, сила і башня це отак от дві карти, це що, ну, пряме вказа- указання на аборт. Що є такі думки і є така небезпека, що можна, що ви можете таке сотворити. Але також каже ця карта сила, що е, керуй, ти керуєш своїми емоціями і своїми страхами, а не, а не вони тобою. Сім кубків, то, що здається зараз, що дуже важко, м, це ілюзія, це все пройде. Також е, карти радять е, молитися, молитися, просить янголів-охоронців допомоги. Вистояти, дайте сил, дайте можливості, дайте.
Ну, що вам треба, щоб дали. Ось, все допоможуть. Прибираю негатив, заперечую. Ну, важкий, звісно, час, але у вас все вийде. Не робіть дурниць, коротше говоря. Новина, новина, яка вас злякає. Новина про те, що ви вагітні. Прибираю негатив. Карта Сонця. Дуже гарна карта. Це карта, то, що уповай на Бога, молись Богу, проси Бога допомоги, проси янгола-охоронця, і все буде добре. Так. Маєте багато страхів. Переживайте. Господь не забирає нікого раніше того терміну, який людині по судьбі, по долі прописано. Раніше ніхто не помирає, навіть на війні. Прибираю негатив, знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю на болота, та там цей негатив схорониться, вас більше не торкається. Вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Божого захисту для вас прошу, буде так і так єсть. От сон дуже гарний, що прийшло це сповіщення, що я тут, мама, я тут. Дитинка йде до вас. Дякую за увагу, дуже дякую за донати. Пишіть свої питання, буду дивитися. І до зустрічі на каналі.